Сьогодні ми передаємо п'ятнадцять квадрокоптерів D J I Mavic три E. Закупівля бюджетна, їхня загальна вартість майже півтора мільйона гривень. Дякую принагідно нашим платникам податків за можливість допомагати нам для наших сил оборони. Зазначу, що якщо брати сегмент Б П Л А, це, зокрема, квадрокоптери D J I Mavic три T, три E, це четверті УТЕЛи термали, це матраси тридцяті, матраси трьохсоті, ну і це літачкового типу Б П Л А, зокрема Шуліка, зокрема Шарк, зокрема Лелека, Валькірія, ну а також гексакоптери. Таких з цього, цього року, тільки цього року передано вже майже п'ятсот шістдесят одиниць. Паралельно продовжуємо далі працювати з F P V-дронами, їх ми передали вже понад шість тисяч триста штук. Паралельно продовжуємо працювати по засобах РЕБ і РЕР, ми їх передали вже понад сто сімдесят штук. Подібних передач попереду плануємо ще чимало, купуємо зараз Mavic три T, плануємо великі гексакоптери, плануємо ще засоби літачкового типу, ну і, звичайно, F P V-дрони.